Три брати і цілюща та молодильна масть Володимира Гнатюка. Був один такий цар, що йому все одно око сміялося, а друге плакало. Мав трьох синів і більше нікого, бо жінка вже давно вмерла. Ті сини дуже були би раді знати, чому в їх батька все одно око сміється, а друге плаче. Змовилися вони запитати батька. А в них була така постанова, що одного дня послугував один батькові, другого другий, третього третій. Коли рано батько встав, мало йому занести води до миття і каву на сніданок. Пішов найстарший, дай Боже добрий день, тату, і поставив воду до миття на крісло, а каву на стіл. Батько відповів йому: дай Боже й тобі, мій сину. Він став коло дверей та питає батька: тату, скажи мені, чому ваше одно око сміється, а друге все плаче? Батько пірвав великий ніж та кинув до нього, що ніж пройшов крізь двері, а конець вийшов на другий бік. Якби так був, засягнув його ножем, був би пробив наскрізь. Але він, як побачив, що батько хапає за ніж, зловив за клямку, а як батько хотів у нього кинути, скочив за двері. Прийшов до своєї кімнати, питаються брати: а що сказав тобі батько? Той відповів: підете завтра ви, будете питатися, та й вам скаже. Другого дня пішов середущий, заніс батькові воду до миття, поставив на крісло, а каву на стіл. Став при дверях, зловився за клямку та питає батька: тату, чому ваше одно око все сміється, а друге все плаче? Батько вхопив великий ніж та кинув у нього, але й сього не засягнув, бо вибіг за двері, а ніж пройшов геть скрізь двері. Прийшов до своєї кімнати, питаються брати: а що сказав тобі тато? Він відповідає: ти вже був, то знаєш, а той піде завтра, то також довідається. А того молодшого вважали старші за придуркуватого. Питає він старших, най скажуть, що говорив батько. Підеш завтра, та й скаже тобі. Пішов він, заніс батькові рано воду до миття і каву на сніданок. Дай Боже добрий день, тату, поставив воду на крісло і каву на стіл, на сніданок. Відступив до дверей та питає батька: тату, скажіть мені, чому ваше одно око сміється, а друге все плаче? Батько пірвав ніж та кинув у нього. Він вибіг на двері. Ніж мало що не до половини вбився в двері. Він увійшов до кімнати, виймив ніж, пообтирав, відніс та поставив на стіл. Пішов знов до дверей та питає батька: тату, чому ваше одно око все сміється, а друге все плаче?
Той вхопив ніж та так у нього кинув, що ніж вбився по самі черенки в двері, але його не засягнув, бо син вискочив за двері. Війшов він знов до кімнати, витяг ніж, пообтирав, поставив коло тата на стіл. Став при дверях, знов питає батька: «Тату, чому ваше одно око все сміється, а друге все плаче?» «Га, коли хочеш так знати, скажу тобі. Тому одно око все сміється, що маю трьох синів, а друге все плаче, що всі вони нюньки, і ні одного нема між ними юнака. Якби між вами був юнак, що приніс би золотого пташка, аби заспівав мені, я відмолот би зараз». Вийшов той з кімнати та й хвалиться перед тамтими. «Тепер скажіть мені, що вам говорив батько?» Вони мовчать. «Не говорив вам нічого. З вас ні один не юнак, коли вам батько не говорив. Мені сказав, а ви уважаєте мене за придуркуватого». Питають там ті два: «Та що тобі казав батько?» Казав так: у нього тому одно око все сміється, що має трьох синів, а друге тому все плаче, що не один з нас не юнак. Якби так трафився між нами юнак і приніс золотого пташка, аби заспівав батькові, він зараз відмолот би. Каже найстарший: «Ну, піду я». Пішов до батька та каже: «Тату, я піду по золотого пташка». «Не йди, сину, ти його не принесеш, бо ти не юнак». «Я таки піду». Дав йому батько на дорогу грошей стілько, аби мав доста. Сів на коня, їде. Їде від рана до вечора, вже добре смерклося, як добився до якоїсь коршми. Постановив там переночувати. Ввійшов до хати, замовив для себе кімнату і місце для коня, а потім приказав подати собі вечеру. А в коршмі грали в карти. Повечеряв він, кличуть його тамті, щоб йшов з ними грати в карти. Він не дуже унимався, бо в душі лиш чекав, аби його закликали. Присів коло них та грає. Не минуло 2-3 години, програв усі гроші, і коня, і наряд, і сам себе програв. Мусить тепер наймитися там на службу, доки не відслужить тих грошей, що завинив. Чекають дома на нього рік, його нема. Минув рік, пішов середущий син до батька. «Тату, піду я по золотого пташка, бо брат, видно, не вернеться вже додому. Певно, десь його забили. Піду я і по пташка, і його пошукати, коли де знайду». Каже батько: «Не йди ти, сину, коли там той пропав, лишися хоч ти». «Ні, я піду». «Га, коли йдеш, то йди».
Дав йому батько на дорогу грошей, кілько було треба, сів на коня, їде. Вже вечір, смерклося. Приїздить і він під ту коршму, що брат. Постановив переночувати там. Заїхав на подвір'я, питається, чи може переночувати і чи погодують йому коня. Відповіли, що може ночувати. Взяли від нього коня, завели до стайні, а він увійшов до коршми і зараз замовив собі вечеру. Там при столі грали в карти. Коли повечеряв, кличуть його до себе грати з ними в карти. Він не дуже отягався, бо, по правді, лиш чекав, аби його закликали. Сів при них та грає. Не минуло 2-3 години, програв усі гроші, і коня, і наряд, і самого себе програв. Мусить 3 роки відслужитися, поки зможе вийти звідти. Минув рік, йде наймолодший син, що називався Яків, до батька. Тату, піду я по золотого пташка, бо там ті ваші сини ні до чого, вони не прийдуть ніколи назад. Піду я і по пташка, і, може, їх де відпитаю. Батько плаче, аби не йшов. Там ті пішли і не вернулися, ще й ти підеш від мене, а хто мене буде доглядати дома? Він таки йде. Дав йому батько грошей на дорогу, аби мав доста. Зібрався Яків, сів на коня та їде. Доїхав і він до тої коршми, що брати. Вже смерклося, але він подумав, що в такій коршмі, у такім місті все є найріжніші люди, тому ліпше буде, коли він, не спиняючись, поїде далі. Першу ніч не мусить спати, може їхати. Поминув коршму, стиснув коня острогами та їде аж до самого рана. Доїздить до одного ліса, а звідти вибігає лис і питається: «Куди їдеш, царевичу Якове?» Яків оглянувся, не бачить нікого. Знову їде далі. Лис другий раз крикнув до нього: «Куди їдеш, царевичу Якове?» Яків став, оглядається та думає: «А господи, хто мене кличе, коли нікого не видно?» Їде далі. Лис утретє скричав на нього: «Гов, стій, царевичу Якове, скажи, куди їдеш?» «Їду до червоного короля по золотого пташка, хочу батькові принести, щоб заспівав йому, та, може би, відмолот, бо вже дуже старий». «Піду і я з тобою. Пусти свого коня на пашу, тут її доста, та най пасе, а сам сідай на мене, бо на своїм коні не доїдеш туди ніколи». Яків пустив свого коня, сів на лиса, лис скочив, 2-3 рази вже там. Станули під містом, а лис каже: «Знаєш що, Якове? Підеш до царя і станеш на службу. Йому якраз треба доглядача до пташків, аби їх кормив. Та й прийме тебе. Не будеш мати іншої роботи, лиш ці пташки кормити. А вночі о 12-й годині здоймеш ту золоту клітку, що в ній сидить золотий пташок».
Пішов Яків до міста. Прийшов до царя та питається, чи не треба їм слуги. Кажуть, що їм якраз треба до пташків, а він видається відповідний до того. Він каже, що він був усе при пташках. Згодили його зараз. Кормить він ті пташки від рана до вечора, все їм доношує їсти й пити. Вдарила 12-та година вночі. Він устав, навіть не засвітив, аби його не спостерегли, і йде до клітки, бо знав добре, де стоїть. Узяв клітку, хотів із нею вийти. Пташок зверещав, зараз його й мили. Гов, стій, ти хотів украсти пташка. Він відпирається, що ні, я не хотів украсти, а лиш хотів віднести до свого батька, бо дуже старий, аби йому заспівав, може, відмолод би. А, коли ти хотів віднести його батькові, то йди приведи нам від чорного царя того коня, що літає хмарами, та тоді дамо тобі пташка. Як не приведеш, голова не твоя. Вийшов він до лиса, лис питається, що ж, Якове, нема пташка? Ой, нема. Я хотів його принести, та зловили мене, і тепер мушу йти до чорного царя, по того коня, що літає хмарами. Як приведемо коня, дадуть нам за нього пташка. Добре, каже лис, сідай на мене, їдем. Скочив лис 2-3 рази вже там. Тепер іди, Якове, до царя та згодися до того коня, бо їм якраз треба конюха. Як будуть тебе годити, то скажи, що ти був уже при таких конях. Коли вночі буде бити 12-та година, виведеш його зі стайні, зазумбилаєш, а потім сядеш на нього і привезеш сюди. Пішов Яків, питає, чи не треба цареві конюха. Цариця відповідає, що треба, але най чекає, вона спитає царя. Пішла до царя, прийшов цар. Дай Боже добрий день, найясніший царю. Дай Боже й тобі, мій сину, що скажеш нового? Я чув, що вам треба тепер якраз конюха, а мені вийшов якраз місяць, то я прийшов до вас. Каже цар, добре, сину, нам треба одного. Коли хочеш служити, можеш лишитися. Згодилися вони. Він годує того коня, чеше, щіткує, чистить. Увечір ляг спати, але не заснув, аби не припізнитися. Вдарила 12-та година, він відв'язав коня, зазумбилав, вивів на двір зі стайні, кінь заржав, зараз його й мили. Гов, стій, ти хотів украсти коня. Я не хотів украсти, я лиш хотів відвести його до чорного царя. Стали його випитувати, нащо, а він усе оповів, що це за робота. Вони пообіцяли дати йому коня, коли приведе з Семигородської землі цареву доньку. Як не приведеш до 8 днів, голова не твоя.
Вийшов він до лиса, а лис питає: «А що, Якове, нема коня?» «Нема, лисику. Я зазумбулав його в стайні, вивів на двір, він заржав та мене й мили. Сказали мені, що як до 8 днів не приведу з Семигородської землі царевої доньки, голова не моя, а як приведу, дадуть мені коня». Каже лис: «А не говорив я тобі, не зумбилай у стайні, але на дворі. Тоді були би тебе не зловили. Но сталося, ходім». Скочив лис 3-4 рази, вже на місці. Станули під містом. Знаєш що, Якове, тепер підемо оба. Я перекинуся у красну дівчину та підемо до царя. Я буду такий самий, як царева донька. У 12-й годині виведеш її за браму. Вона піде з тобою, бо її силують тепер, аби віддалася за чорного араба, а вона не хоче. Сказала, що волить віддатися за кого-небудь, але за араба не піде. Ти підеш із нею, а я лишуся в її місце. Якби хто спостеріг і прийшов до її кімнати, то я там буду, а вони мене не пізнають. Потому я вас догоню, не журіться. Пішли вони до міста, до царя, питаються, чи не треба їм послугача, але жонатого. Сказали, що треба. Чоловік буде послугач, а жінка кухарка. Згодилися вони і служать. Були вони там день, два, доки Яків не умовився з царівною. Коли на третю ніч ударила 12-та година, царівна одяглася, пішла з Яковом. Ніхто не доглянув їх. Повставали рано, шукають за послугачем і кухаркою. Нема їх. Питають лиса царівни, де вони? Каже, що прогнала їх, бо вони робили не по її, не хотіли слухати того, що вона приказувала. Настав вечір, лис помахав хвостом, побіг за тамтими, а цар лишився без доньки. Як догонив їх, царівна сіла на лиса, а Яків ішов побіч них пішо. Пішли до того царя, що мав коня. Каже лис: «Знаєш що, Якове, я знов перекинуся в дівчину та підемо до царя. Тобі дадуть коня, і ти поїдеш, а я лишуся. Опісля я буду вже знати, що належить робити, а царівна най лишиться тут, під містом». Перекинувся лис у прекрасну царівну, пішли з Яковом до царя. Дай Боже добрий день, найясніший царю, дай Боже вам обоїм добре здоров'я. Привів я вам царівну, якої ви бажали взамін за коня. Добре, переночуєш тут, а рано дістанеш коня. Каже Яків: я не можу чекати до рана, я мушу поспішати, бо мені минає час. Каже цар: та мені все одно, як хочеш, я лиш тому так хотів, щоби ми трохи погостилися, але коли не маєш часу, кінь готовий, можеш їхати.
Вивели йому коня, сів на нього, їде. Виїхав за місто, сіли обоє на коня, поїхали. Настав вечір, смерклося. Лис лиш помахав хвостом, перескочив браму, пішов. Немає цар ні коня, ні царівни. Їдуть до третього царя, куди мали привезти коня і дістати пташка. Лис лишився з царівною за містом, а Яків поїхав на коні до царя. Дай Боже добрий день, найясніший царю. Дай Боже і вам добре здоров'я. Я привів вам коня, що ви жадали за пташка. Цар дуже втішився. Добре, добре, треба його завести до стайні, а ми підемо до хати та погостимося, а потім дістанеш золотого пташка з кліткою. Пішли до хати, випили кілька чарок вина, каже Яків: найясніший царю, я мушу вибиратися додому, бо мій батько був дуже старий, як я йшов, не знаю, чи застану його ще живого вдома. Цар задержував його, аби не йшов, аби переночував, але він не хотів. Давайте пташка й клітку, я мушу йти. Дали йому пташка. Він вийшов на подвір'я, де зібралося багато панів, що хотіли подивитися на коня, що то за кінь. Як вийшов на двір, каже до них Яків: «Гей, панове, я забув вам щось показати. Я не показав вам, як сідлається того коня. Коли ваша воля, то я вам укажу, бо його сідлається не так, як інших». Просимо, просимо, відповіли пани, ми таки мали вам казати, щоби ви нам його осідлали, аби ми знали, як його сідлається. Яків положив клітку з пташком наверх стовпа в брамі, а сам пішов, осідлав коня, сів, проїхався раз по подвір'ю і кричить, аби уважили, щоби кінь кого не вдарив, бо він іще тут незвичний. Проїхався другий раз по подвір'ю, знов кричить, най вони уважують на себе. Вони розскочилися, зробили йому місце, аби мав куди їздити. Пустився третій раз. Стиснув коня острогами, кінь злетів, той вхопив клітку, пішов. Виїхав за місто, царівна сіла на коня, а він на лиса, їдуть додому. Коли дійшли до того ліса, де Яків здибав лиса, лис каже до нього: «Знаєш що, Якове, я не піду далі з тобою. Маєш коня, сідай на коня і їдь, лиш не купуй по дорозі стерва, бо як купиш, дуже зле вийдеш».
Сів Яків на свого коня та їде, а царівна коло нього. Доїхали до коршми, а що вже був вечір, постановив він із царівною переночувати в тій коршмі, бо вже помучилися. Війшли до коршми, питаються, чи можуть переночувати. Кажуть їм, що можуть, що є місця і для них, і для коня. Завели коня до стайні, а вони обоє казали дати собі вечеру. Питаються їх, де вони були. Вони відповідають, що повінчалися і тепер їдуть додому. Питається Яків, що у них чувати нового. «Го, ми маємо не леду новину», – відповів орендар. «Маємо двох царевичів. Кудись їхали, мандрували, заїхали тут на ніч, почали грати в карти, програли гроші, що мали, і коні, і самих себе. Мали служити тут 3 роки, аби відслужити свої довги, але що не вміють нічого робити, то будемо їх продавати. Хто хоче, може їх купити». Каже Яків: «Ей, орендарю, скажіть мені або покажіть, що то за люди», бо він собі зараз подумав, що то, певно, мабуть, його брати. Орендар завів його там, де вони були. Він пізнав їх здалека, що то його брати, а вони його бачили, але не пізнали. Питається Яків орендаря: «Орендарю, скажіть мені, кілько хочете за тих двох хлопців, та куплю їх від вас?» 300 золотих, відповів орендар. Яків витяг 300 золотих, заплатив орендареві. Орендар віддав їм їх коні, і наряди, і одяги, що вони мали. Зібралися всі рано і їдуть. Царівна на огирі, Яків на своїм коні, пасся від його від'їзду в лісі, а тамті кожний на своїм. Їхали гусаком. Царівна наперед, Яків із кліткою і пташком за нею, а тамті два брати позаду. Змовляються там ті два, щоби його вбити, аби вони принесли батькові золотого пташка, а не придуркувати Яків. Підбігли за ними ззаду і відрубали йому шаблею голову. Він зараз упав з коня. А там при дорозі стояла така стара студня, що в ній висохла вода. Вони підняли його і вкинули до студні, а його коня забрали з собою. Царівна не знала нічого про те, бо не оглядалася.
Приїздять вони додому та кажуть батькові: «Ну, тату, принесли ми вам золотого пташка і привели коня, що літає, та невістку. Лише не знають, котрому буде за жінку, бо вона не хоче ні одного з них. Вона бачить, що то не той, що її взяв. Уже вони там рік у царя, кінь, пташок і царівна. Царівна ніколи не засміється, пташок не заспіває, а коня ніхто не годен погодувати, ані обчистити, ані приступити до нього, бо хто вступить до стайні, кожного заб'є. До року забив 300 хлопів. Вони вибили до нього з поду діру і крізь діру подавали йому їсти й пити, але гною не викидав з-під нього ніхто цілий рік. Уже було стільки гною, що не мав де стояти. Минає рік, якраз у той самий день, коли брати кинули Якова до студні, надбіг туди лис. Зазирнув до студні, що там таке є? Дивиться, там лежить Яків. Як побачив його, каже: «Ага, Якове, не казав я тобі, не купуй за гроші стерва, бо зле вийдеш, а ти не послухав мене. Но, байка, буде добре і так». Скочив лис, біжить до ліса шукати живущої і цілющої масти. Стрітив гадюку, що якраз несла масть. Питає лис: «Що несеш, гадюко?» «Несу живущу і цілющу масть». «Та на що?» «Несу, бо віз потратував мені діти, буду їх лічити». «Дай мені трохи масти». «О, я дала би тобі, йди та собі пошукай». Лис питає: «А де ж вона, скажи мені?» «Йди та шукай». Каже лис: «Давай, гадюко, трохи тої масти, або кажи, де її знайти, бо як не даш, ані не скажеш, заберу всю від тебе». Гадюка відповідає: «Ані не дам, ані не скажу. Коли тобі треба, йди та шукай». Лис розлютився, притис гадюку лапою, відобрав від неї масть і каже: «Не хотіла ти дати по волі, дай по неволі. Я беру всю масть, а ти йди собі тепер по другу». Скочив лис, біжить до Якова, витяг його зі студні, помастив йому карк і шию, приложив голову до тулуба, зрослося. Став Яків протягатися. Дивиться лис, а Якова голова дивиться назад, бо в поспіху не так приложив її, як треба. Тоді вхопив, відорвав голову, посмарував і приложив уже добре. Став Яків протягатися, а потім каже: «Ой, але я твердо заснув».
Каже лис: "О, заснув ти, заснув твердо, бо навіки вічні, як би так я не тут. Не сказав я тобі, не купуй за гроші стерва, бо зле на тім вийдеш, а ти мене не послухав. Тепер понаглюся додому, бо царівна невесела, пташок не співає, а коня нема кому нагодувати. Вже забив 300 хлопів. Йди та згодися до коня. Обчистиш його, нагодуєш, викидаєш гній і все зробиш, що належить. Лиш зараз не признавайся братам, що ти їх брат, ані батькові, що ти його син. Вони самі тебе пізнають. Тепер понаглюся додому. Попрощався Яків з лисом, дуже дякував йому красно, що привів його до життя. Розійшлися. Пішов Яків додому. Одяг на нім подертий, пошарпаний, бо цілий рік гнив на нім у студні. Прийшов та питає, чи не треба їм конюха. Вони сказали, що треба до одного коня. Згодили його. А там ті брати говорять до себе: най йде до стайні, і так бідолаха не має ні одягу, ні що їсти, та най його той кінь заб'є. Ліпше буде для нього так, ніж тут голодувати. Пішов Яків до стайні, зараз кінь заржав, бо пізнав його. Пташок почув, що кінь заржав, зараз заспівав. Царівна почула, що пташок заспівав, і засміялася. Зараз стала весела, почала бесідувати, а до року ніхто від неї слова не чув, ані усміху не бачив. Утішилися всі дома, що царівна бесідує, бо досі думали, що вона німа. Обчистив Яків коня, викидав гній, погодував, вивів на двір напоїти. Брати не начудуються, що такий волоцюга вміє так із конем обходитися. Дуже їм сподобався. Кажуть один до другого: от бачиш, брате, ми згодили його і були певні, що його кінь заб'є, бо однаково він бідолаха, а ми такого конюха ще й не мали. Пішов один до батька та й каже: тату, маємо тут одного такого конюха, якого ще й не бачили. Знаєте, що наш кінь забив уже 300 хлопів, а ніхто не міг доступити до нього, обчистити, гній викидати, а тепер можна й лягати під нього. Вичесав його, так світиться, як золото, такий чорний, як крук. Навіть на двір вивів його напоїти, що ми аж самі полякалися. Каже батько: ідіть, приведіть його сюди, най побачу, що то за чоловік.
Син відповідає: «Ей, як його сюди приводити, коли він такий обдертюх, лахманяр?» Каже батько: «Та ви оба не можете справити одягу такому чоловікові, що вам коня обійшов і нагодував, який уже 300 хлопів забив». Плюнув синові в очі. «Тьфу, нелюде! Купіть йому зараз одяг такий, як ваш, і приведіть його сюди». Зараз купили йому одяг, убрали, відвели до батька. Питає його цар: «Звідки ти родом, сину?» «Звідки я родом? Я такого й такого царя син». Цар поглянув на нього та знов питає: «Як ти сказав?» «Я такого й такого царя син». «Як називаєшся?» «Яків». «Та ж ти мій син». «Та ваш». «Де ж ти був досі?» Яків каже: так і так, така й така робота була. Цар розлютувався на обох старших синів, зараз прогнав їх від себе, а на Якова переписав усе царство. Справив зараз Якові розкішне весілля, і досі жиють, хліб жують та постолом добро возять. Кінець восьмої секції. Три брати і цілюща та молодильна масть Володимира Гнатюка. Звукозапис зробила Ганна Пономаренко.